This, keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Головним героєм нашого відеоогляду стане Infiniti QX70 2013 року. Перше, що варто зазначити, це її бездоганна історія. Авто має тільки одного власника і, що ще важливіше, повна історія обслуговування, яка гарантує її надійність та безпеку. Вона оснащена усім необхідним для комфортної та безпечної поїздки. Адаптивний круїз-контроль, камери 360 градусів, навігаційна система, підігрів та вентиляція передніх сидінь, електрорегулювання та пам'ять водійського сидіння та багато іншого. Диски R20 завершують образ, надаючи їй вишуканості та спортивного стилю. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, Infiniti QX70 точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.